Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в абсолютно божевільний світ Sprunki Talking Gray and Wenda News. Якщо ви думали, що новини нудні, то приготуйтеся до хаосу. До хаосу мемів і повного контролю над дикою студією. І так, тут все можна натискати і ламати. А що станеться, коли ми це зробимо? Давайте перевіримо, друзі. Поїхали в наші новини. Венден Грей. Ми вже грали, друзі, з вами Побий Венду. Це йде як маленьке продовження, яке можна тут бити і Грея, і Венду. Так що, друзі, поїхали. Перше, що у нас? У нас тут є, я дивлюся, коло знака питання. Що це за знак питання? Я нажму знак питання. <laughs> Клас. Це воно завжди так? Про сонце землі. Оце новини, це реально божевільні новини. Розповідь, як сонце врізається в землю, капець. Так, отже, ми в студії. Перед нами два ведучих. Грей, типовий мертвий погляд на всі новини, і Венда, експресивна, як ректор на ядерну енергію. А навколо нас купа кнопок, їжа, телефони, предмети, і все це можна використовувати, щоб влаштувати справжнє шоу. А що у нас ще тут? Я тепер хочу подивитися, що у нас з Греєм можна зробити. От до їжі я хочу підійти в останню чергу. Так, тут є комп'ютер. Ух ти, йо! Божевілля, я перепутала. Ух ти, йо. Я не розумію, таке ощущення, що Six Seven, знаєте, літає. Блін, це як Грей літає, але, блін, чи відро, чи що, там не зрозуміло. Треба мені зупинити буде відео, щоб зрозуміти, що то є. Так, далі. Наші новини продовжуються, друзі, а ми продовжуємо дивитися, що тут у нас є. Далі в Венді я хочу нажати очок оцей білий в самому низу. Що це є?
<laughs> Ужас. А в нього таке відчуття, що ззаді волосся. Ви бачили? От подивіться. Щас. Такий, може, глюк. Це вона... Ага, це вона, наприклад, говорить щось, можна написати, там, наприклад, я напишу Венда. Венда. Просто Венда напишу. Все, і відіслати. Угу, це вона просто говорить, тут такого нічого цікавого поки немає. Далі, тут у нас з сторони самого Грею дуже багато цікавого. Так, мечі. Ух ти, йо, я не очікувала. <laughs> Клас! Ви чули, як воно в кінці? Слухай. Уі! <laughs> О, божевілля. Так, тепер ми нажмемо цю кнопочку в Грею. Круглу кнопочку внизу Греї. Ух ти йо! Оце він її ввалив. <laughs> Капець. Так, в принципі, ми все перепробували, а ми можемо їх з місця? А, дивіться, коли нажимаєш, так же само, як у нас було в Побий Венда, ми можемо нажимати на них, і вони будуть... От, наприклад, Грей падає со стула. <laughs> А ще Венда? Ой, Венда зовсім стуло перевернулося вокруг неї. І так, тут є ще такі смаколики. Більш немає, да? Ой, і ананас, сир.
Suddenly, pineapple.
No, no, no.
Боже, я це не очікувала. Я нечайно нажала дві страви сразу. А якщо балаган влаштувати, але я після трішки далі я постараюся влаштувати балаган, тобто нажати всі кнопки сразу. Ну, як сразу, по очереді, але сразу, чи зработає ця функція. Далі. На екран самий не нажимається, там, де у нас новини показують. Тут нічого немає. Будемо займатися їжею перша.
No, no, no.
<laughs>
Come on.
О, він у неї тортика забрав.
Come on.
<laughs> Капець. Ананас.
Suddenly, pineapples.
Губка Боба, капець.
Вони вирішили в цю гру додати губку Бобу. Ну, тобто не губку Бобу, його дім. Але це так прикольно, капець, ні, неочікувано, реально неочікувано. Друзі, трішки про Sprunki Talking Gray and WendaNews. Це не просто гра, це лабораторія для експериментів, мемів і повного безладу у новій студії. Якщо хочете подивитися ще більше божевільних модів, перевіряйте Sprunki Brew Time Nix Або Sprunki Sugar, там теж повна свобода та хаос. І обов'язково заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, щоб не забути і не загубити найцікавіші відео. Ми йдемо далі. Далі, що ми ще? Ми ще не нажимали це. Тортик. І щось він не нажимається. О.
Hum.
No, no, no.
Тут є всі персонажі з Спрунки, тобто, коли нажимаєш на кнопку, кожна кнопка по-своєму виводить свого персонажа. Так, я ще не нажала саму. А що, не нажимається, так? Ой. Так, ну, ось, в принципі, <laughs> мені ось це подобається. Що тут у нас є? Більше, в принципі, нічого. Але, як я вам обіцяла, я хочу нажати всі кнопки зразу. О, він говорить, тепер Грей говорить, поки вона... Вони за кадром. Все. Я, походу, зламала гру. У нас тільки що пропав Грей з Вендою. Ну, в принципі. Ой, я нечайно. Так, я хочу спробувати нажати всі страви.
Suddenly, pineapples.
No, no, no.
Не нажимаю. Так.
Come on.
Дивіться. Я хочу попробувати просто нажати все, але вона щось говорить, типа. А ще це я забула. Ой, ви це бачили? Вона ззаді стала. Ой! Так більше не показують, але... Ой, він так смішно падає. Але не витягується з столу. Дивіться, тут більше нічого не можна вже нажати.
Come on.
<laughs> Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте, який персонаж у вас спрацював найсмішніше. До зустрічі у наступному хаосі, друзі! Всім па-па! До нових відео!